Друзі, всім привіт! Ви дивитесь канал «Автопогляд». Сьогодні у нас буде пізнавальне відео, яке буде спонукати вас подумати і, можливо, порадити мені, а можливо, ви й виявитесь праві щодо того, реальний пробіг автомобіля чи ні. Сьогодні у нас буде загадка: автомобіль Volkswagen Tiguan дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий дизель з автоматичною коробкою передач. Поїхали! О, отож, опис автомобіля. Займаюся підбором е, автомобіля, і зараз один з автомобілів, один з пацієнтів, який ми оглядаємо, коротко про нього. Автомобіль знаходиться, знаходився чи знаходиться, не знаю, в Івано-Франківську. Е, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, уже три з половиною роки він знаходиться на теренах України. Перший власник в Україні. Сірий колір, автоматична коробка, два літри дизель, ді к'ю п'ятсот у нас там стоїть, встановлена. Заявлений пробіг сто вісімдесят три тисячі. Продавець заявив про те, що фарбоване одне крило і капот, там невелике було пошкодження, царапина, тобто це фарбоване. Такі фотографії автомобіля. Ціна зараз автомобіля на площадці авторія п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Е, і, звичайно, цей автомобіль мені, ну, якраз в моїй ціновій категорії, він під, підпадав під варіант для огляду. Перш за все, автомобіль, звичайно, я е, пробив по офіційній базі, як у Німеччині, так і е, в Україні. Тобто у Німеччині автомобіль достатньо багато обслуговувався, більш-менш. І на пробіг, на пробізі сто сімнадцять, якщо не помиляюсь, тисяч кілометрів. Тобто є роздруківка по пробігу в Європі, там немає зафіксованого більшого якогось пробігу, якихось кузовних робіт. Відповідно, сто сімнадцять тисяч кілометрів він, якщо не помиляюсь, там в четвертому чи п'ятому місяці, ну, дев'ятнадцятого року він закінчив своє обслуговування у Німеччині. Далі, у кінці цього ж дев'ятнадцятого року він з'являється в автосалоні Івано-Франківську з пробігом щось в районі там сто дев'ятнадцять. Ну, тобто ці цифри ви бачите, я це все продублюю, бо цього не, не пам'ятаю досконало. І після цього він кожного року, а то і більше, заїжджає е, ну, на офіційний дилер, там обслуговують масла, фільтра, в нього там міняли демпфер маховик. Е, хоча не купував він його офіційного дилера, сам купував продавець автомобіля.
А так загалом там амортизатор, опорні подушки і все решта. Тобто такого якогось надзвичайного по ремонтах там не було. В результаті продається на даний момент автомобіль з пробігом сто вісімдесят три тисячі. До офіційного дилера він востаннє заїжджав минулого року з пробігом сто сімдесят п'ять, якщо не помиляюсь, тисяч кілометрів. Ну і загалом виходить, що це, ну, якби рідний пробіг автомобіля. Ну, минулого року сто сімдесят п'ять, зараз сто вісімдесят три, середньостатистичний пробіг, мабуть, десь такий, тому, мабуть, можливо, це і є рідний пробіг авто. Перший стан кузова. Як виявилося, це пошкодження, воно не було надзвичайно сильне, але е, переднє ліве крило замінили на тайванське, капот замінили і петлі замінили, тому що петлі погнуло, капот замінили. Відповідно до цього пошкодження капот якби змістився більш на стійки біля лобового стекла, вони також підфарбовані. І крутилось переднє праве крило. Не працює передня ліва протитуманка, ем, фріон не заправлений, він на нулі, кондиціонер не працює, протитуманка не працює, ну так загалом все. Ну, тобто ремонт неякісний. Чому? Тому що колір фарби більш-менш непогано, е, зернистість, а ось зазор непоганий був, поганий, і відповідно там купити тайванське крило, ну це вже, я не знаю, в автомобілі за п'ятнадцять тисяч. І другий момент, е, підкрильник навіть не був замінений, так і був тріснутий, ось так його і залишили. І, як виявилося, у нас був фарбований заднє ліве крило, але прям, ну, із шпаклівкою, там півтори міліметри. Тобто продавець заявив, ось я про це не знав, хоча я також їздив з експертом, десь купував він його у Львові. І ось саме цікавіша частина, як ви розумієте. Пробіг. Пробіг по коробці передач двісті п'ятдесят три тисячі кілометрів, як виявилося. І я, відверто кажучи, сам був відверто вражений, тому що двісті п'ятдесят три тисячі – це не те, на що я розраховував. І аж ніяк там не може бути того, що, ну, там, ну, десь хтось щось не доглядів, я не знаю, яким взагалі боком. Відповідно, моє питання уловка було до, якби, уловка, я не знаю, як правильно вказати, до продавця. Накручували пробіг автомобіля для розмитнення? Та-та-та, ми накручували, накручували. Е, ну, але це також не відповідь, тому що якщо пробіг накручується, хіба ви знаєте, можливо, якусь іншу відповідь? Якщо пробіг накручується під розмитнення, він, по-перше, а, накручується під, якщо автомобіль заганяється під фізичну особу, а я продемонстрував їм, що автомобіль загнався, ну, приїзд, заїхав в Україну, е, розмитнений на фірму, відповідно, ніхто на фірму на пробіг не накручує. І Б, друге, е, Якщо пробіг накручується, він накручується в приборці, в щитку. Ніхто в коробці передач пробіг не накручує. Він там свій. Абсолютно. Він навіть відрізняється на до п'яти відсотків похибки за рахунок того, що він зчитує з інших показників. А, і вони так та-та накручували і... Ну, і відповідно, ну, питання до вас і до нас. Розповім спочатку свою версію. Питання полягає так. Як ви вважаєте, чи це рідний пробіг автомобіля? Можливо, фото і відео не буде максимум достатньо, щоб передати. В салоні він непоганий, проте моє, моє враження, моя особиста думка, і, ну, і клієнт зі мною згоден, що двісті п'ятдесят це і є пробіг автомобіля. Чому? Перше, кермо підтерте більше схоже на двісті п'ятдесят три, це, це не є вказівка. Друге і основне, пробіг в коробці передач – це основний показник пробіга цього автомобіля. Двохлітровий дизель з автоматичною коробкою. Найменше місце, де може скрутити, це в коробці передач. Третє. А, я знайшов оголошення того самого автомобіля, який продавався за сімнадцять тисяч триста чи сімнадцять з половиною тисяч доларів. І тут він продається зараз ціною п'ятнадцять. Тобто не було там, тобто, самі розумієте, можливо, якийсь період автомобіль продавався, не продався, потім там продавець зрозумів, що треба скидати ціну. Ну не на дві тисячі одразу. Терміново там не було, там, що він терміново продає, тому що ну, там якісь проблеми. Тобто просто так людина на дві тисячі не скидає ціну. Відповідно, ну, ось на чому я базую свою позицію. Технічно вона не тягнула навіть на п'ятнадцять тисяч. Для того, хто взагалі зараз дивиться це відео і прихильник французьких автомобілів, і це таке враження, а як, як от тринадцятого року Тігуан може коштувати п'ятнадцять-сімнадцять? Може, на жаль, може. І так, це просто, ну, просто занадто багато, безліч така ціна. Я вас розумію, за п'ятнадцять сімнадцять тисяч доларів можна, ну, американця з набагато свіжішого по роках знайти. Але е, на п'ятнадцять тисяч вона також абсолютно не тягнула, тому що перша форсунка переливала, потрібно було замінити другу свічу накалювання. І кондиціонер не працював, і це не просто, як вони мені сказали, ну це треба заправити і все буде гаразд. Я не знаю. Ми можемо заправити, і компресор не запуститься. Відповідно, тоді потрібно буде ремонтувати ще компресор. Такий варіант мені також не підходить. І фарбований перід, передня ліва фара чотирнадцятим роком, капот, крило замінено крило Тайвань. І заднє ліве крило у нас, е- заднє ліве крило у нас також з вмістом шпаклівки. Це на чому я базую свою позицію.
Моя позиція, я можу помилятися. Як ви вважаєте, можливо, я помиляюсь, і це і є рідний пробіг сто вісімдесят три тисячі. Просто, я не знаю, якимось боком в коробці з'явився більший або накручений, або не знаю, який пробіг. Ну і я помиляюсь, і стан відповідає. Тому що вся історія в Україні та за кордоном, вона рівна, більш-менш рівна. Моя особиста думка, це є моя думка, я можу помилятись. Але я підозрюю, що скручували пробіг уже десь тут. Можливо, про це знали представники Volkswagen сервісу в місто Івано-Франківськ. Можливо, я є просто недоблогер, який може помилятися. Але, ну, цифри говорять за своє. Просто так двісті п'ятдесят пробіг не з'явиться. Напишіть вашу думку, як ви вважаєте, чи є це рідний пробіг автомобіля, взагалі навіть чи достойний цей автомобіль ціною п'ятнадцять, там, п'ятнадцять тисяч доларів. Ну, чи придбали би ви таке авто, якби, скажімо, ви дізнались про нього таку історію, що там в коробці ось такий пробіг, а зараз по факту такий, але ви вважаєте, що це рідний. Чи придбали ви для себе такий автомобіль, знаючи, що потім, можливо, хтось, коли ви будете продавати, також там подивиться у коробці передачі і побачить там на сімдесят тисяч кілометрів а, більший пробіг. Цікава, цікава, цікава ваша думка, дуже мені цікава ваша думка, що ви скажете, тому що, ну, особисто для себе я вирішив, позицію я свою висловив. Цікаво, як ви поступите в даному випадку. На сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, користуйтесь послугою перевірки підбору автомобілів. Телефонуйте. Всім нам перемоги. До зустрічі!